Історія, яка вражає та надихає. У своїх 15 років юній Владі довелося пережити таке, що одразу і не повіриш. Основний спогад дитинства – це постійні дебоші та сварки батьків. А приїзд поліцейських – це єдина радість, адже бодай на кілька днів зупиняло скандали у сім'ї. Так сталося, що найчастіше виклики припадали саме на зміну патрульного Олега Ратича. Одного разу служивий не витримав та просто забрав Владу з такого жаху до своєї родини.
Вийшло так, що та дитина опинилася в той же самий вечір в мене вдома.
Він неодноразово при тих виїздах вирішив таке для себе, постановив таке рішення і виявив бажання опікуватися над даною дитиною. Батьки були за, я маю на увазі батьки тої дитини.
Рішення для нас було складне, тому що дитина чужа, сім'ї ми не знаємо. Але полюбилося з її проблемами, вадами, також <laughs> тим, що вона вміє гарно розмовляти.
Ми були здивовані, приємно здивовані. Ми пишаємося таким працівником, як в нас є. Це приклад для інших людей.
І закрутилося. Олег разом з дружиною крок за кроком проходили усі кола пекла, аби офіційно вдочерити Владу. І нарешті день судового рішення, на якому своїм впевненим так дитина перехилила шальки терезів Феміди на бік нової сім'ї.
Дитина, коли попала до нас в сім'ю, вона була замкнута. Дуже навіть замкнута дитина. Дитина шукала себе в іншій кімнаті, десь хотіла бути на одинці. Ну, зараз вона більше йде на контакт, більше з нами спілкується. Вона компанійська дитина, вміє гарно жартувати, вміє гарно говорити. Це її такі з тих хороших рис. Ну і слухає. Слухає, що би її не попросив, вона слухняна дитина.
Суд в межах цієї справи, розглянувши всі матеріали, які були подані, заслухавши думку дитини, дійшов висновку про необхідність позбавлення батьківських прав таких батьків. Таке рішення було обґрунтовано тим, що сім'я, в якій проживає дитина, є більш сприятливим середовищем.
Здавалося б, от воно щастя, нове життя без насилля. Але насправді всиновлення, особливо вже не маленької дитини, це неабиякі випробування. До того ж, у сім'ї поліцейського вже виховували свою рідну дочку підлітка. А це, слід сказати, непроста ситуація. Але впорались.
Це була ревність. Перш за всім, дитина виявляла дуже сильну ревність.
Спочатку було дуже важко до цього звикнути, бо я єдина дитина в сім'ї, але потім, коли я привикла, знала її поближче, ну, тобто я дуже рада, що вона з'явилась в моєму житті, тобто ми дуже добре ладимо.
Працювали з психологами, Дитина сприйняла. Сприйняла, вони поладнали між собою. Ну, як рідні. Я рахую, що дехто навіть з рідних так не живе.
Цікавіше стало, веселіше якось навіть деколи. Є про що поговорити. Колись було скучно, тако тільки в телефоні сиділа. А зараз якось можна про щось поговорити з кимось, поділитися.
Можу сказати так, що я щаслива, тобто я себе дуже добре відчуваю. Я давно вже мріяла от про якусь таку стабільність в житті.
У новій сім'ї Влада живе вже рік. Вона вчиться на бухгалтера, займається вокалом, а з сестрою буквально не розлий вода. Всюди разом з усмішками та шепочуться про свої дівочі секрети. Але основне, що через таке сміливе рішення поліцейського та його дружини у дівчат з'явилися усвідомлені мрії та плани. Настя дуже переосмислила професію батька, а Влада зрозуміла, що звичайні для нас речі насправді і є щастям.
Я б хотіла працювати в поліції, піти по татових стопах. Якось більше до душі хочу щось розслідувати. От всяке таке цікаво, от правда цікаво.
Точно знаю, що хотіла би мати в майбутньому стабільну роботу, тобто, напевно, я мрію про домашнього улюбленця, тобто мати якогось чи котика, чи песика в майбутньому.
Олег не вважає свій вчинок геройським, але відверто зізнається, що всиновлення – це дуже непросто. Але попри такі складнощі, поліцейський переконаний, що кожна дитина, незалежно від віку, заслуговує на щастя. Щоправда, служивий радить добре подумати, перш ніж приймати таке відповідальне рішення, адже зашкодити легше, аніж здається.
Варт. Варт. Навіть дуже. Ти допомагаєш тій людині в той період, коли їй це потрібно. Це є тяжко. Ти не береш немовляту зразу, тому що тобі ніхто немовля зразу не дасть. Ти береш, буває, що і дорослу людину до себе, і треба зважати також на її характер. Діалог багато говорити, багато говорити, приділяти уваги.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів.
Потужно, масштабно та інноваційно. Такими словами можна описати останній дзвоник у ліцеї PIPL. Команда навчального закладу вирішила цього року провести його у форматі вечірнього шоу, що дозволило у досить креативний спосіб підкреслити здобутки студентів у цьому навчальному році.
Ми пробуємо такий формат, тобто є ведучий, який запрошує до себе на сцену різних гостей, це члени команди, це діти, це різні люди, які там, не знаю, отримують якісь призи і так далі протягом року. Ми з ними пишемо коротке інтерв'ю і граємо в розважальну гру. Таким чином ми підсвічуємо всі хайлайти року, який пройшов, відзначаємо перемоги і досягнення наших дітей в нетривіальний спосіб і, власне, розповідаємо про те, що у нас класна школа і класні діти.
Тетяна додає, що вони завжди шукають нові формати для проведення подібних заходів, і самі студенти беруть у цьому активну участь, як і у всіх процесах, що відбуваються у ліцеї PIPL, що, за словами дітей, відрізняє цей навчальний заклад від інших.
Я вчилась в звичайній школі, і Ставлення вчителів абсолютно різне. Для нас вчителі – це як наші, скажімо так, ментори для життя. Ми з ними можемо обговорити різні теми, тобто не лише якась тема предмету, але й обговорити життєві проблеми, можемо обговорити якісь новини разом. Також кількість учнів в класі у нас менше, це дозволяє нам більше дізнатися одне про одного і краще зрозуміти, хто ми є, а не просто як 30 людей, які вчаться і не знають до кінця випуску одне одного.
У інноваційному ліцеї PIPL вчаться з 5 по 11 класи. Загалом там зараз здобувають освіту близько 250 дітей. А зменшена кількість студентів у класах до 16 осіб дозволяє кожного з них долучити до навчального процесу.
Я думаю, що ми знайшли якусь таку золоту середину, баланс між навчанням, оцінками, досягненнями, олімпіадами, проєктами і середовищем, де діти себе відчувають вільно і мають можливість спробувати багато цікавого різного, бо в нас є авторські курси, факультативи, проєкти на вибір. Тобто кожна дитина себе шукає, і я завжди дітям нашим говорю, що неважливо, що ви будете робити по завершенню школи, важливо, ким ви будете. Якщо ви знайдете себе, то відповідно і робота, і кар'єра, і все решта у вас буде на вищому рівні.
Зокрема, для кожної дитини пишуть персоналізований план розвитку та досягають поставлених цілей, додає очільниця інноваційного ліцею PIPL Надія Дубченко. І все це при активній співпраці з батьками студентів.
Як мама, моє оце розуміння того, що дитина хоче йти в школу, чекає на канікулах, коли почнеться навчання, чекає, щоб побачитися з друзями, не хвилюється, якщо щось не вивчила, а якщо вивчила і отримає класну оцінку, то задоволена і хоче цим поділитися. Оце найважливіше для мене, як для мами.
Важливою частиною освітнього процесу є і організація різноманітних виїздів, експедицій та екскурсій, що допомагають засвоїти вивчений матеріал та цікаво провести час.
Це можуть бути подорожі в межах України або подорожі за кордон. Наприклад, цього року, коли наші діти вивчали епоху Відродження, ми їздили в Італію для того, щоб побачити, як воно відбувається. Крім цього, у нас є дуже багато активностей поза школою. До прикладу, ми намагаємося виховати в своїх дітях соціальну відповідальність, тому в них є соціальні проекти, в яких вони приймають участь. У них є додаткові виїзди, екскурсії також і проекти, конкурси, в яких вони приймають участь поза школою.
Також у інноваційному ліцеї PIPL створені факультативи для розвитку індивідуальних талантів студентів.
У нас є факультативи, на яких діти займаються письменництвом. Ми видали другу збірку свою цього року. У нас є виставки мистецькі, які організовують діти. Тобто ми насправді намагаємося з усіх сторін, які є в наших дітей, зробити подію, яка допомагає їм вірити в свої сили і розвиватися в майбутньому.
Додамо, що зараз у інноваційному ліцеї PIPL вже готуються до прийому нових студентів.
В червні в нас 10 і 24 вступні іспити до 5 класу, але можна доєднатися до старших класів теж, бо там десь 2-3 місця вільних в кожному класі є. Тому запрошуємо до нас.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Неймовірна історія порятунку. У Львові патрульні разом з надзвичайниками вивільнили козулю з пастки. Це сталося на околицях Львова неподалік Скнилівського мосту. Бідолашна тварина застрягла у паркані та намагалася самотужки визволитися з полону. Однак марно, тварина вже добряче поранилася, але кожна спроба знову і знову травмувала її тіло. Коли люди побачили цю жахливу ситуацію, то одразу ж викликали поліцейських та надзвичайників, які провели цілу операцію з порятунку козулі. Коли паркан розтиснули, красуню одразу ж повезли до волонтерів у домівку врятованих тварин. Вже там їй обробили рани та напоїли водою. Шалені перегони зі стріляниною під румунським кордоном прикордонники затримали ухилянтів та їхнього провідника. Інцидент трапився пізно ввечері. На вимогу зупинитися водій не реагував, а навпаки натиснув газ та почав тікати. Лише постріли вгору зупинили відчайдуху. Воно і не дивно, адже порушнику було що приховувати. Тільки послухайте, в салоні служиві побачили 4 чоловіків, які заплатили своєму горе-провіднику від 6 до 8 тисяч євро за незаконну подорож за кордон. Усіх їх затримали. Відомо, що водій місцевий, а от ухилянти з Львівщини, Київщини та Івано-Франківщини.